Доброго дня, шановні народні депутати, шановні виборці, українські народи. Я хочу привернути разом зі своїми колегами і з представниками медіа, суспільства і громадськості, привернути вашу увагу до чергових спроб Комітету якраз з податкової і митної політики пані Южаніної <clears throat> провести через парламент, по суті, алкогольний закон, який нарешті хоче повернути, з їх точки зору, наповнення українського бюджету. Але через що? Виявляється, що український бюджет не може нічим наповнюватися, окрім реклами пива і споювання українського народу. Так от якраз 2971-д, оцей законопроект, який то ставлять в порядок денний, то потім відкликають після тиску громадськості, передбачає повне повернення реклами пива і споювання української молоді і українських дітей. Саме тому, я думаю, така активна позиція і народних депутатів, і більшості народних депутатів, а також медичної і немедичної громадськості, медійної громадськості засвідчить те, що український народ має сказати досить пивному лобі і досить оцій алкогольній пивній рекламі на нашому телебаченні. Ми що, хочемо піти шляхом Російської Федерації, де великий цар споює свій народ для того, щоб вони потім були слухняними і голосували, не задумуючись? Ви бачите, до чого це призвело. Тому, я думаю, Ukraina має йти європейським шляхом, і ми маємо сказати раз і назавжди ні пивним лобістам, ні таким законопроектам, які вносить пані Южаніна. Дякую. Зараз я передам слово колезі своєму народному депутату і представникам громадськості.
Доброго дня, шановні колеги, Романюк Віктор Миколайович. Якщо ми звернемося сьогодні до практики світу, весь світ іде шляхом побудови здорових націй. Якщо ми будемо приймати подібні нормативні акти, потрібно чітко для себе дати відповідь про те, що побудова законодавчого поля, яке забезпечує інтереси і лобіює інтереси виробників алкогольних напоїв, це значить шлях не до здорової нації. Тому ми чітко і ясно маємо сказати про те, що якщо українці хочуть бути здоровими, якщо українці хочуть бути заможними, це не наш шлях. Не наш шлях будувати державу, де є відкрита реклама алкогольних напоїв. У нас і так колосальні проблеми з цим питанням. Якщо ми будемо далі популяризувати нездоровий стиль життя, а популяризувати алкогольні напої, це дуже погано для нас всіх закінчиться. Дякую.
Тарас Шевченко, директор Інституту медіаправа. Як юрист хочу сказати, що лобісти закону абсолютно маніпулюють європейськими нормами, стверджуючи, що начебто цей закон – це приведення у відповідність до Європейської конвенції з транскордонного телебачення. Це неправда, це брехня. Європейська конвенція не передбачає реклами пива. Європейська конвенція не передбачає, власне, передбачає, що вимоги до алкоголю є однаковими. Якщо ж цей закон буде ухвалено, то пиво буде виведено з усіх тих обмежень, які стосуються алкоголю. Це і реклама в денний час, це реклама в пресі, це і відсутність навіть медичного попередження.
З точки зору Європейської конвенції, головне, що хочу сказати, Європейська конвенція регулює лише базу. Європейська конвенція прямо передбачає, що держави мають повне право вводити більш жорсткі обмеження, якщо вони цього забажають. На сьогодні в Україні діє більш жорстке обмеження, і це справа українців вирішувати, чи тримати його, чи ні. Маніпулювати Європейською конвенцією не потрібно.
Доброго дня! Мене звати Кунденко Крістіна і я є мамою двохрічної Міхіліни. Чому ми сьогодні тут? Тому що рекламщики впевнені, що діти є ідеальним споживачем у майбутньому. Річ у тім, що зараз діти вивчають навколишній світ. І тому я не хочу, як мама, щоб у майбутньому у моєї дитині, у її навколишньому світі був келих пива. Тому ми зараз тут для того, щоб застерегти суспільство від загрози. Бережіть себе та своїх дітей.